Друзі, вітаю! Ви дивитесь канал NEBO ON. Мене звати Катерина Баско, мій сьогоднішній гість – психолог, психотерапевт Тетяна Шапошник. Вітаю, Тетяно!
Вітаю, Катю.
Ми сьогодні вирішили поговорити про дитячі травми. Звичайно, це така тема, це може бути довго і, і тяжко, <laughs> а може і ні. Сьогодні трішки розберемо. І я хочу, щоб ми про ці дитячі травми поговорили в такому ракурсі не тільки дитячих, а в плані таких травм нашої нації. Перше запитання про, про саме про дитячі травми. Особисто для мене це якийсь такий скринька Пандори, яку в неї не хочеться влазити. Це вже коли я стала мамою, я зрозуміла, що як би я ту дитину не любила і не хотіла для неї найкращого, в неї все одно знайдеться щось таке, що вона розкаже в дорослому віці своєму психотерапевту, бо ніхто з нас не ідеальний. Як ці травми на нас впливають?
Дитячі травми, вони беруться із досвіду, знову ж таки, батьків, будь-якого дорослого, який їх нанес, наніс в дитячому стані. І ці патерни, да, вже такі сценарії поведінкові, вони формують мотивацію певних наших рішень, життєвих виборів, якихось застрягань чи навпаки не виборів, тобто людина не здатна зробити вибір, бо за неї його робили все життя. Е, і якщо ми говоримо, наприклад, про насилля, да, у людини буде, наприклад, прям дитяча травма наслідок насилля. У людини буде певна тут копінгова ця стратегія рішення проблеми «завмри», тобто нічого не роби. Це така часта історія.
Угу.
Тому це дуже дійсно впливає, але якщо ми бачимо біблійний такий підхід до дитячих травм, чим я завжди тут оперую, Біблія завжди в усьому дає надію, підтримку і плекає цю життєстійкість, резильєнтність. Оцей феномен посттравматичного зростання фактично ми в Біблії бачимо у будь-якого персонажа. Тобто у Іосифа чи була дитяча травма? Звичайно, була. Зміг він її подолати. Це дуже крутий приклад для нас, для наслідування.
Тетяно, давайте розберемо конкретний приклад. Припустимо, дитина вчиться в школі, наприклад, в молодшій школі, і для неї, в силу того, що від неї вимагають її дорослі, єдиний спосіб заробити на похвалу – це просто приносити найкращі оцінки, бути першою в усьому, хоча їй дуже важко це дається, і, можливо, навіть іноді неможливо. Як в дорослому віці на неї це повпливає?
Людина буде приблизно те саме за, за, намагатися заслужити ухвалення людей певними діями. І навіть до Бога вона, вона може так ставитись. Тобто Бог мене прийме, якщо я буду робити багато добрих дій. Але як Галатам Павло нам що говорить, що якщо у нас є така, е, така сценарна лінія, то ми неправильно взагалі розуміємо викуплення, ми неправильно розуміємо благодать, праведність. Чому? Через цю дитячу травму, бо ми на Бога тоді так дивимося, що якщо я впаханий, три служіння несу, багато всього роблю, то Бог мене тоді любить, як колись до мене ставились батьки. Тобто, наскільки духовне викривлення може бути через це ставлення батьків на прикладі тому, яку ви, який ви привели.
От в мене є така тяга зараз до історії України, щоб знати, чому було так, чому були такі вибори, чого Були ці, а не були тих. Якось це, це вся тяга до цих всіх процесів, їх розуміти, навчитися якось їх читати. Я не можу це пояснити. Навіть до історії мого роду, мені хочеться старі фотографії, там дідусів, бабусів, когось порозпитувати, хто тільки знає, а чому тих вивезли в Сибір, а тих ні. Що я хочу там знайти? Чому мене зараз так тягне туди?
Бачите, внаслідок війни у нас виникла криза ідентичності, тобто це нас наштовхнуло на те, щоб зрозуміти, хто ми як нація, бо в нас таке вийшло переродження фактично, таке вже ставлення до себе як, е, знаєте, питання, хто ми, тобто це не в терапії, як людина каже, хто я, а тут глобально, хто ми. І внаслідок цього дійсно хочеться дізнатися вже про історичний якийсь аспект, внаслідок чого ми такі, позбавитися цього комплексу меншовартості. Фактично, це ж є така колективна психотерапія, те, що відбувається. Ту психоедукацію, яку ви даєте, культурну, ментальну, да, історичну, ви ж теж допомагаєте нам, українцям, зцілити цю травму, зрозуміти, що ми так робили не того, що з нами щось не так було, а через те, що, ну, були в нашому житті багато сторіч, дуже, м'яко кажучи, там, недобрих людей, які спонукали оцим, як Карл Густав Юнг називав, колективне несвідоме. Це роками, сторіччями у нації складений такий певний архів спогадів, досвідів, що передається з покоління в покоління відчуття, ставлення, оця ідентичність, що ми як народ борці, наприклад, да? І це буде внаслідок колективної травми. Тобто, бачите, як є негативний досвід, як індивідуально, так і національно, так і є колективно зараз сплеск патріотичності.
А ви можете на конкретному прикладі, наприклад, Голодомору, пояснити, як це колективне лихо для нашого українського народу відбилося і цей відбиток залишило і на нас, хоча ми на своїй шкурі цього не переживали?
Взагалі ставлення до їжі, культ їжі, любов, проявлення любові в форматі їжі має свої коріння, тобто людина з цим не народжується. Це, певно, такий архів, знову ж таки, колективного несвідомого, звідки ми беремо цей досвід. Цей доїдай до кінця, внаслідок чого цей всплеск зараз ер ха пе, розладів харчової поведінки, дуже високий. Тобто, якщо ми вже так замислюємося над причинами, ми завжди підемо в коріння наших бабусів, дідусів, що ми не можемо до їди ставитися як до їжі. Тобто надане значення, воно буде завжди мати певний історичний, соціальний, культурний аспект, як, наприклад, з голодомором. Тобто ти не можеш на їжу дивитися якось, ну, як до їжі, ти ставишся до неї як до дуже великої цінності. І тому це травмує нас, бо це якась така неорганічна історія, як людина має відноситися до їжі.
То, напевно, звідси і ноги ростуть оцього, коли наші батьки, наприклад, проявляють свою любов тільки тим, що якщо дитина нагодована в шапці, то цього достатньо для того, щоб вона відчувала себе люблю-, любленою.
Абсолютно вірно. Тобто немає якоїсь травми, да? Але викривлення свідомості, воно відбувається внаслідок там того, що ну, майже сто років тому назад була трагедія.
Мгм.
Да.
А як теперішні події впливають зараз на нашу колективну свідомість і що, ймовірно, ми побачимо через декілька десятків років?
А, для мене це теж цікавий аспект, я його теж досліджую. Ну, точно в нас буде інша ідентичність. Тобто точно нам буде хотіти ставати, м, е, укріплювати її на якомога глибше, більше. Розуміти, що українці – це не просто цей комплекс меншовартості, да, який у нас був, був, тобто ми його більше не будемо плекати. Я думаю, за десять, двадцять, тридцять років ми точно його позбавимося остаточно, бо все ж таки він ще є. Навіть зараз, е, е, я не знаю, Катю, як ви спостерігаєте, а от я чую сприйняття у людей, як є, що ми залежні від Заходу, ну такі, ми такі маленькі вже відносно іншої сторони.
Мгм.
От, і це потрібно, ну ж таки, ви-, виокремлювати, стоп, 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 ні, це взагалі не про це. І це меншовартість, щоб ми, вона нас знову не, зах-, на, на, поглинула з іншої сторони. Це теж так, м, важливо. Але позбавитися можна, ідентичність зміцнити можна, м, згадати всю цю історію нашу і позбавитися оцієї жертви, на, нарешті, жертовної такої, м, сторони, що ми це якісь нещасні люди, які постійно на нас всі нападають, всі, всі нас м, бажають якось, е, там, за-, пересварити. Ні, ні, це вже ми вирішуємо. Людина як ці травми позбавляється, коли вона вирішує жити інш-, і-, іншим життям, ідучи в іншу сторону. Не направо в, е, свій дитячий досвід, а наліво, наприклад, ну, абсолютно протилежну парадигму.
Дякую вам, пані Тетяно, за цікаву розмову. Друзі, якщо у вас є запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях. Можете просто нам залишити коментар, ми будемо раді. Ставте свої вподобайки на це відео і не забудьте підписатись на наш канал. А якщо у вас є питання до пані Тетяни, то в описі до цього відео ви знайдете її інстаграм-сторінку і там запитуйте все, що захочете. Дякую вам, Тетяно.
Дякую вам, Катерина.